Як хліб потрапляє до нашого столу? Хліб проходить довгий шлях від поля до магазину. Багато праці потрібно докласти, щоб з маленької зернинки до нас на стіл потрапив хліб. Восени трактор готує м'яку перину для того, щоб туди покласти зерно пшениці. Інший трактор засіває поле, ретельно вкладаючи одну за одною зернинки в підготовлену м'яку перину. Восени зернинки проростають, утворюючи рослинку. Взимку пшениця відпочиває під пухнастою сніговою ковдрою, а ранньою весною п'є талу снігову воду і від того швидко росте, набираючись сил. В кінці літа пшениця дозріває, її можна вже збирати. Пшеницю збирають комбайни і відвозять зерно до млина. Зерно перемелюють на борошно. А з борошна випікають хліб, булочки і багато інших мучних виробів. Дітки, хліб усьому голова.